Покажи, який в тебе манікюр. Mm. Клас, який в тебе манікюр, як у мене. Клас, дивись. <плес> ти гарна? Саме так повинні виглядати бальниці. Ось за вони один рік, а ти вже така гарна, гарна. Да? гарна? Скільки тобі років, покажи пальчиком. Покажи пальчиком. Що це за невозможні задачі? Лела, скільки сестри, один. Один, два, один, один два. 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 Ми зараз показуємо мера міста Вишневого, які ви круті дівчата. Скільки вам років? Чотири рочки. І один рочок. Я не доросла. рочок. Але, Ти доросла. Але, але, я не три. Тобі три. Давайте покажемо Ручі. маленький квадратик. Ні.

3 4 2 Thank <laughs> you.